Мої трояндові вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Особливо хочу привітати своїх нових підписників. Дякую вам за довіру. А всім-всім дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі, за вподобайки, не вподобайки, за поширення, за все те, що допомагає просуватися каналу. І закликаю вас підтримувати всіх українських блогерів для того, щоб наше українське заповнювало простори світового Ютубу. У мене сьогодні трояндове відео. І я в трояндах, і поруч троянди, хоча букетик доволі такий скромненький в порівнянні з тими букетами, які були у мене минулого літа. Зараз якось троянди оцвіли. Тому я зібрала свій букет парфумерних троянд. Їх у мене буде п'ятнадцять. Це ті, які я вам покажу. І дещо пригадаю троянди, з якими я була знайома, які у мене були раніше в моїй домашній колекції. Також для тих, хто мене дивиться не так давно, я скажу, що моя домашня колекція вкрадена, а там в окупації, а я збираю нову, ну не колекцію, колекційку. І аромати, які я вам показую, здебільшого це аромати, які мені подаровані моїми парфумерними друзями, моїми підписниками, куплені на барахолці, парфумерній барахолці, в залишку в флаконах або в семплах. І ось так збираю я потрошечку і відновлюю те, чим я живу, те, чим я допомагаю собі триматись і, можливо, допомагаю і вам своїми відео. Отже, мій букет. Так, іде шум, якщо вам чути. У мене поруч часто виникають такі дуже потужні шуми. Я не можу передбачити, коли вони виникнуть, але вони для нас, для всіх українців, дуже важливі. Тому я продовжую далі. Мій букет буде розпочинати, будуть розпочинати троянди, які я вам не покажу. І почну я з аромату тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року від американського бренду Perfumer's Workshop Tea Rose, чайна троянда. Великий флакон на сто мілілітрів. Багато хто його знає, бачив, читав про нього. Неоднозначні відгуки у тих, хто його носив або хто з ним знайомився. Отже, що для мене таке Tea Rose? Це для мене чайна троянда. Це моя рідна вулиця в Криму, де у сусідів ріс, а може й росте зараз, величезний кущ чайної троянди. Такий, знаєте, вже старий кущ, могутній. І от цей кущ, на якому багато-багато трояндочок, так розпікся за цілий день на сонці, припав пилом від того, що їздили машини, пилюка підіймалась. Ті бідні квіточки вже прив'яли, вони хочуть напитися, але ще не час. І ось ввечері Беруть шланг, підключають до колонки і починають щедро цей кущ поливати і омивати. І оцей саме аромат чайної троянди, зів'ялої, розігрітої, що, здається, зараз це трояндове масло підкипить. І ось воно одержує прохолоду. Прохолоду, вологість. Ось для мене саме так пахне ця чайна троянда від Perfumes Workshop. Ще один аромат, який я пригадаю, це, звісно, Montale Rose Musk. Ось цим ароматом у мене відносини доволі прохолодні. Чи то через те, що цей аромат лунав звідусіль і був занадто популярний, чи через те, що мені не подобалось його розкриття, яке я чула з, з, від людей. У мене був залишок у флаконі, але дружби, дружби з ним не було. Ну а тепер про мій букет, який я зібрала, який буду показувати. І почну я з аромату каталожного від бренду Avon. Це аромат Розета. Оця серія в таких флакончиках, вона дуже цікава про квіти. Дома у мене був аромат про лілію і про ірис. А цей про троянду. Тут заявлено три ноти: троянда, ваніль та лічі. Я люблю лічі. І от що заявлено, те, в принципі, і чути. Трояндочка тендітна, не важка, з присутністю відчуття цього болгарської троянди. Це я кажу для того, що якщо ви не любите болгарську троянду, то майте це на увазі. Легенька, на щодень, не дуже дорога, не супербюджетна, якщо там по каталогу дивитися, да? Не знаю, як зараз. Але вони мають бути і в тревелах, наскільки я пам'ятаю. Та я думаю, що багато хто з вас з нею вже знайомий. Діліться своїми враженнями, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю трояндочку. А я переходжу до аромату від Le Bouquet Parfait. Це бренд, який представлений в мережі магазинів Єва. Le Bouquet Parfait, досконалий букет, це перекладається. Rose Fumée, димна троянда. Аромат унісекс, бюджетний. Це у нас солодава волога троянда з удом. Але уд, знаєте, не такий арабський уд, легкий. Злегка, злегка такий придимлений. Придимлена дамаська, здається, троянда з удом. Аромат на щодень, дійсно унісекс.
Не важкий, без всякого там, без всякої фантазії, універсальний, скажімо так, універсальний. Стійте, трояндочки. Так, рухаємося далі. І зараз я розповім про ті аромати, які у мене були в домашній колекції, і які у мене тепер є зараз. Тобто, з якими я дуже добре була знайома, які носила. Почну я з дуже популярної троянди від класнючого французького бренду Lalique. Perles de Lalique. Знамениті а, перли Lalique. Це називають камфорною трояндою. Для мене все ж таки це більше така перчена троянда з деревом. Є легка камфорність, відчутний тут і пачулі, але мені ця камфорність не заважає. Вона мені тут не домінує. Все ж таки для мене тут пряність, перченість, дерево. І навіть зараз пригадаю так. Так, перчена, деревна, пряна троянда. Аромат прекрасний, він дуже гарно е, розкривається у вітряну погоду. Він так іде, оцей шлейф за вітром, за вітром. Кажуть, що е, іноді відчутно, ніби людина пахне ліками. Я такого не можу сказати, але роблю собі висновок. Можливо, це підходить для медпрацівників, яким, можливо, не дозволяють занадто користуватися парфумерією. Якщо ця троянда така, то можна одягати і в медичних закладах. Перли від Lalique. Наступний аромат, який у мене був, і зараз він у мене в пробничку і в, в димці для волосся, це бренд Mancera Rose Vanille. Ванільні троянди. Це сам пробничок аромату, який я носила і ношу. А ще в мене є ось така пляшечка. Ця пляшка ідентична тій, як і в ароматах, але це димка для волосся. Ой, це дуже компліментарний аромат. Я у себе вдома зносила декілька семплів, декілька оцих фірмових пробників, а він же ж потужний, його ж багато не треба. Він неймовірний в спеку. Він такий дає шлейф, він настільки компліментарний, я коли так вперше його наносила, знаєте, дещо так думаю, ну, щоб не переборщити, тому що це все ж таки Мансера, це ж від Монталя, а це, ну, не всім подобається, це такі специфічні аромати, потужні. І я почала на це отримувати компліменти. І від дорослих, і від дітей. У мене запитували, що це за аромат, і потім собі купували.
Ну, що сказати, троянда та ваніль. Це основне. Звісно, тут, тут є і мускус, ну як без мускуса, що П'єр Монталі робив без мускуса. Тут є і деревини трішечки заявляють, здається, тут є м- лимон цитрусовий є трішечки. Оцей лимон, він не дає бути цій мускусній ванільній троянді, ну, там, занадто солодкою чи якоюсь там приторною. Лимончик тут все ж таки свою роль грає. Дуже класний, компліментарний аромат. Для мене він асоціюється з літом, зі спекою. Ще один аромат, ще одна троянда. О, троянда дуже, дуже така специфічна. Троянда від Agent Provocateur, від агента-провокатора. Люксовий бренд. Ой, це троянда, яка має в собі ось цю таку силу. Знаєте, це троянда, у якої очі нижче е, лінії горизонту не опускаються. Це троянда з піднятою головою. Коли я купила собі флакон там вдома і нанесла вперше, ну знову ж я послухала блогерів, купила на осліп, як і дев'яносто вісім відсотків своєї тої колекції. Я коли нанесла, і це було точно літо, я пам'ятаю, це було ж в кімнаті, я так дещо отетеріла, це було настільки потужно. Для мене це була якась шкіра, якийсь, вибачте, кінський навоз. Щось ось таке. Я думаю, так, де троянда? Я її не чую. Оце купила, думаю, сто мілілітрів. Що ж я буду з нею робити, з цією трояндою? Я поставила, але розуміючи, що треба дати аромату постояти, спробувати при інших температурах. Я про нього надовго забула і потім уже по прохолоді я знов дістала це, цей рожевий флакон, з такою, знаєте, осторогою нанесла. І, о, це гарно! Я вже відчувала троянду, якусь таку шипристу, з шипами. Це троянда якась така оксамитова, темна. Це не рожева трояндочка якось, цей флакончик. Це троянда якась темна.
з нотками шкіри. Пропали оті неприємні відчуття. Ем, троянда з якоюсь такою строгою зелениною, з якимось відчуттям інших квітів, але все одно це троянда. І я повторюсь, у якої очі не опускаються. Це троянда така горда. Для мене це аромат, звісно, не на щодень. Це для мене, мої враження, не на щодень. Для особливих випадків або десь на вечір. Це аромат для ділових людей. Скажімо так, в такій троянді я б не пішла виносити сміття чи не побігла б за хлібом. Агент-провокатор, Agent Provocateur. В моєму трояндовому букеті є декілька трояндочок таких універсальних, легких, весняних. І почну я з аромату Very Irresistible від бренду Givenchy. Це туалетна вода. Всі назви прописані в інфобоксі. Якщо вам важко ловити назву аромату, все це буде прописане під відео. Тут, крім троянди, є зірчатий аніс, є пачулі, є ветивер. І ось ця трояндочка така універсальна, з легкою прянуватою зеленню і от з таким злегка якимось цитрусовим фоном. Цитруси не випирають, ми тут є, а просто от легке відчуття. Повторюсь, універсальна, легка, на любий випадок життя. Якщо ви знайомі з цим ароматом, пишіть. Не знайома з парфумованою водою, а з самим ароматом Irresistible знайомилась давно, була у мене мініатюра, пам'ятаю слабо, а це мені дуже подобається. Ой, наступна трояндочка, наступна трояндочка. Туалетна вода, просто трояндово-весняний шедевр від Honorine Blanc. Це аромат від бренду Lanvin Rumeur de Rose. Rumeur de Rose, повторю я. До речі, якщо е, ви не знали, у мене на каналі в списку відтворення ви можете знайти уроки парфумерної французької, де ми вчилися правильно читати та вимовляти назви. Це я кажу тим, кому цікаво. Отже, тут багато цитрусів. Тут і апельсин, і грейпфрут, і бергамот, здається, звісно, троянда. Тут є і мускус, і інші ноти. Не буду зараз дуже заходити в перелічування інгредієнтів, але це ж така ж уже ранкова, молода, свіжа, прохолодна, з росою трояндочка. Хтось каже, що це для молодих дівчаток, а не погоджуюсь. І для таких молодих дівчаток, як я, і для хлопчиків. За бажанням. Дуже така натуралістична, красива троянда. Якщо ви не знайомі, раджу до знайомства з цим прекрасним універсальним ароматом. От якого кольору рідина і оця стрічечка, якщо камера передає, ось такий цей аромат, таке його сприйняття. Наступні дві трояндочки будуть у мене в мініатюрах. Chloé Rose Tangerine від Chloé. Натуралістична, легка, свіжа троянда. Я тут не відчуваю сам мандарин, який нібито заявлений. Він просто придає свій фльор. І там ще в нотах заявлена чорна смородина. І якщо ви читаєте піраміду, перш ніж знайомитись з ароматом, і вас лякає присутність чорної смородини, не лякайтесь. Вона не випирає, вона не солює, вона тільки допомагає троянді бути гарною, легкою, весняною та свіжою. І ще одна мініатюрка – це Bvlgari Rose Goldea Blossom Delight. Також троянда легка, весняна. І таке враження, що ця троянда, вона квітне поруч з іншими весняними квітами. Вони також піддають свого фльору. Я, мабуть, поставлю о, пірамідку, ноти, щоб ви могли побачити, що там заявлене. Безтурботна, легка, на любий випадок, освіжає та підбадьорює. Я оці мініатюрки, звісно, я їх не ношу так, як інші аромати. Я з ними знайомлюсь, я можу нанести собі на шкіру, побути з ним такий спосіб. Звісно, я могла це перелити у атомайзер і зносити. А як же ж тоді ольфакторна бібліотечка? Тому мініатюрки я ношу тільки намазом. Наступною трояндою з мого букету буде прохолодна, рання, чиста, чиста як сльоза, троянда від бренду Paul Smith. Багато хто з поціновувачів парфумерії та а, любителів троянд знають цей аромат.
Тут є нота зеленого чаю, і, на мою суб'єктивну думку, вона додає цьому аромату такий фльор аристократичності. Для мене це троянда-аристократка, яка також не опускає своїх парфумерних очей нижче лінії горизонту. Ще одна троянда, з якою я познайомилась не так давно, влітку, яка з'явилась у дві тисячі двадцятому році. Аромат створений Альбертом Морілесом для бренду Chopard, і це Love – кохання. Коли я дивилась на цей флакон десь на сайтах або в інших відео, у інших блогерів, я сприймала його якийсь таким, знаєте, пластмасовим, легким. А він такий гарний, таке важке скло, і я знаю, що камера не передає його колір. І навіть ця пластмасова кришка, вона виглядає як така супер-супер скляна, гарного такого вишнево-трояндового кольору. В цьому ароматі заявлено близько шести троянд. Турецька, болгарська, таїфська, марокканська, дамаська. Я поставлю пірамідку. Для мене це зараз влітку виявився такий насичений трояндовий аромат. Він і теплий, і пряний, глибокий. Дуже цікава троянда. Не знаю, як я буду його сприймати в холод, взимку або восени. Якщо маєте досвід, напишіть. Зараз мені дуже подобається, але цю троянду я просто так е, любий день в спеку не нанесу. Я буду його використовувати в особливі моменти або в особливу частину доби. Зі сліпих затестів від пані Діни до мого букету додалась троянда у вигляді Ізія від Сіслей. Ось такий у мене щедрий відливант. Коли я знайомилась тоді, то зразу зрозуміла, що це троянда. Так, це троянда. Гарна, свіжа, реалістична, з кислинкою, не червона, не оксамитова. Тут є альдегіди, але, на мою суб'єктивну думку, вони не скомпром... скомпроментували цю троянду. Так, уже заговарююсь. І ще одна троянда, з якою я познайомилась, завдячуючи пані Діні. Це нішевий бренд Les Eaux Primordiales, що означає первісні води. У мене ось такий фірмовий семпл. І це Rose Supercritique. Суперкритична троянда. Нанесу. Нанесу, пригадаю.
Це аромат з пряно-цитрусовим стартом. От спочатку якби не сприйняття троянди, а такий пряно-цитрусовий старт. А потім іде відчуття злегка підв'явшої троянди. Не сухої, а такої злегка підв'явшої троянди. Троянда не темна, вона або біла, або рожева. І з легким відчуттям ванілі. Там в піраміді є лимон, так от він не іде як цитрус, він намагається сховатися, сховатися за трояндою, але ось він там фоном, він для троянди створює дуже гарний такий антураж. І е, присутня зелень. Зелень також е, не така зелень, зелена нота. Але весь цей ансамбль дуже-дуже гарний. Суперкритична троянда, з якою, звісно, ще знайомитись і знайомитись. Це мої такі, ну, не зовсім поверхневі враження, але все ж таки недосконалі, тому що це семпл, дещо шкодуєш так, щоб облитися і походити. Але виходила з ним, виходила в люди, як то кажуть, і мені ця троянда сподобалася. Я повторюсь, що це нішевий бренд, так от для мене це ну, ну, не ніша. Або це така вже лайтова ніша, або вже ну, просто ніша для першачків, для першачків парфумерії, а не ніша-ніша. Наступною трояндою, яку я витягну зі свого букету для вас, буде наша українська авторська троянда від Андрія Пархоменка, нашого українського парфумера, який зараз в складі Збройних сил України боронить нашу землю. Коли я познайомилась з роботами пана Андрія, а посилання на відео я залишу в інфобоксі, можете подивитися, хто ще не бачив, хто хоче познайомитися. Мені сподобалися всі аромати, але дуже-дуже хотілося щось собі придбати в колекційку. І я зупинилася на безперечному фавориті, на ароматі Чампака та Мірабіль. Аромат магнолії Чампака та отої жовтої сливки Мірабель. І в подарунок до тієї невеличкої покупки, бо то був тревел, прийшов семпл аромату Rose and Wood. Ось так виглядає семпл, він доволі такий величенький. Хто не знайомий ще, я покажу, в яких коробочках це приходить. І також там є ось такий блотер. На блотері зазначені ноти: троянда, шкіра, пачулі, нагармота, амбервуд, тютюн. Так, ноти, які тут заявлені, вони відчутні. Я цей аромат носила в різні температури. Я порівнювала свої відчуття.
Для мене це так, троянда і деревина, але яка троянда? Я це відчуваю як м, листя чайної троянди е, підсушені. Не сухі-сухі вже пересушені, і ти тільки відчуваєш оцю сухість, а такі підсушені, які ще зберегли оцю свою трояндову привабливість. І от ці підсушені листя зі шкірою легкою, і в цій шкірі трішечки колись лежав гарний тютюн, такий запашний. Це отака у мене асоціація була перша зразу. А ще я можу от таку асоціацію видати, нібито це варення трояндове з чайної троянди, те варення, яке колись там додавали тільки до фрезерного морозива. Але з цього варення от витягти гурманіку, а замість гурманіки туди додати е, суху деревину. Деревина така, знаєте, суха, нашліфована, тепла. Ось які у мене відчуття від цього аромату. І ще один аромат, який став для мене невеличким подаруночком до мого трояндового весілля. Хотілося мені познайомитися ще з трояндами. Я все ж таки прив'язувалася до слова троянда, ну трояндове ж весілля. І з огляду на те, що ну, флакони коштують певних грошей, а хотілося так більш-менш бюджетно, я зупинилася на троянді від майже незнайомого для мене бренду Essential Parfums. Ось в такому тревелі Rose Magnetic. Магнетична троянда. Ось так виглядає тревел, він без кришечки, але мене це не бентежить. Це аромат вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році і е, його створила Софі Лабе. Зараз я нанесу все ж таки, щоб пригадати. Тут є такі ноти, які я дуже люблю, такі як лічі, люблю лічі, м'ята, звісно, тут є троянда, тут є грейпфрут, який я люблю, є ваніль, є боби тонка. Для мене він стартує дуже цікаво. Оце поєднання лічі, грейпфруту і якоїсь такої помадної троянди. Дуже цікавий початок. Мені трошки пробивається м'яти. Трішечки. Мене запитували, чи відчуваю я м'яту, коли я ділилась своїми враженнями в парфумерній спільноті. Відчуваю трішки. І вона більше відчувається саме, коли температура висока. Можливо, оцей ефект, освіжаючий ефект м'яти, він пробивається в більш високій температурі. От. І е, асоціація такої гурманської фруктової троянди. Гурманська фруктова троянда. Злегка помадна, не важка, я б сказала, універсальна. Ну, звісно, якщо вас бентежать якісь ноти, які вам не подобаються, то треба знайомитись дуже обережно. Розклала перед вами свій трояндовий букет з п'ятнадцяти троянд. Ем, сподіваюсь, що все добре. Сама сижу як величезний букет різноманітних троянд, які квітнуть в різні пори року, тому що напахтилась, і оце все тепер змішалось. І сижу трояндочка трояндочкою. Сподіваюся, підняла вам трішки настрій і собі також. Буду намагатися продовжувати знімати відео різноманітні. Всім вам дякую за увагу, за підтримку, за вподобайки. Нагадую про вподобайки, про коментарі. Нагадую, що у мене на каналі є списки відтворень, якщо вам не хочеться передивлятися всі відео. І однозначно повторюю, я на цьому наполягаю, що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.